650 ноутбуків отримало Запоріжжя для закладів професійно-технічної освіти. Комп'ютерна техніка передусім буде залучена для користування учнями та викладачами 10 державних навчальних закладів міста. Серед перших 65 ноутбуків отримали викладачі та учні ДНЗ Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти. Ноутбуки отримують завдяки спільній співпраці Асоціації міст України та Республіки Китай тайвань. На Запоріжжя передано 650 ноутбуків. Як ви думаєте, яка найбільша цінність в місті? Народ це люди так. Тому що ми всі і є Запоріжжя. Кожен і кожна з вас, ваш викладацький склад, ваше керівництво це все Запоріжжя. І ми дуже вдячні, що ви продовжуєте жити в українському Запоріжжі, любити українське Запоріжжя, працювати для нашого міста і, безумовно, вчитися. Велика надія покладена на вас. Щоб ці слова не закінчувалися тільки на фразах, ми дуже вдячні і нашим міжнародним партнерам і пригідно дякую Асоціації міст України за те, що ми вкладаємо людський ресурс, ваше навчання, ваші знання. Найближчим часом ноутбуки від асоціації міст України та міжнародних партнерів отримують решта з десяти закладів професійно-технічної освіти Запоріжжя. Серед них промисловий центр професійно технічної освіти, професійний коледж готельно-ресторанного бізнесу, професійний ліцей, сервісу та інші. Віталій Лисенко печ... наша діяльність, наша робота. Це та робота, яка йде для вас. І повірте, от я згадую свій час там, навчання там, далекому там 90-х років навчальні заклади, то матеріально-технічна база була дуже-дуже поганою, скажімо так. І тому будь-які прояви, будь-яка допомога на поліпшення матеріально-технічної бази це є крок вперед. У вас складається дуже багато уваги. Тому що ви наше майбутнє. А ви знаходитесь і пані Регіна сказала, і пан Євген сказав: Ви майбутнє, ви на освітньому на нашому фронті. І Я хочу, щоб цей освітній фронт, завдяки вашим батькам, завдяки вашим братам, ми виграли разом.